Перш ніж подивитись це відео, підпишись на мій телеграм. Вітаю на каналі Павла. Нещодавно один чувак відвідав приватний закритий захід для ютуберів, і на цьому заходу MrBeast розповів свою секретну формулу, яка дозволяє йому отримувати понад 100 мільйонів переглядів на кожному його відео. Цей добрий чоловік зробив багато конспектів з цього заходу, а я все це переклав та збираюсь зараз вам про все розповісти. Одразу прошу в кінці цього відео поставити свою оцінку від 1 до 5, наскільки інформація, яку ви сьогодні дізнались, була корисна. Все починається з розуміння того, як YouTube збільшує кількість переглядів. Люди завжди люблять це ускладнювати, але MrBeast подає все дуже просто і одержимо фокусується лише на важливому. Якщо люди не натискають на ваше відео, то немає значення, наскільки воно круте. Тому MrBeast розглядає показник клікабельності CTR як ледь не один із найважливіших показників. Біст дотримується трьохступеневого процесу підвищення CTR. Але він також зазначає, що найбільше, що впливає на показник кліків, це те, наскільки глядачеві сподобались ваші попередні відео. Зараз це трошки заплутано виглядає, але ви зрозумієте з часом. По суті, створення якісного контенту є основним засобом по підвищенню CTR. Всі засоби є основні, як ви зрозуміли. Оскільки глядачі, які дивляться ваші відео, пам'ятають, що попередні ваші відео норм, значить і наступне відео теж буде норм. І обов'язково, коли ваше відео з'явиться нове, вони його відкриють і почнуть дивитись. Тобто ось і є ваш CTR. З точки зору того, на що ти особисто можеш впливати в кожному своєму відео, все зводиться до трьох речей: тема, назва та мініатюра. MrBeast завжди зосереджується на пошуку теми, яка є простою для розуміння. Якщо люди не зрозуміють тему, то у нього не буде можливості отримати ці 100 мільйонів переглядів, які він хоче отримати. В якості прикладу, який він наводить, це ідея вижити 24 години в якомусь місці або стати об'єктом полювання. Якщо ви проведете 24 години десь у Бермудському трикутнику, це набагато цікавіше, аніж якщо ви провели б ці 24 години в себе на задньому дворі. Навіть якщо обидва сценарії матимуть однаковий зміст. Сам факт того, що тут Бермудський трикутник, а тут заднє подвір'я, вже все вирішує. Те саме можна ж сказати стосовно іншого відео, де на нього полює ФБР. Він би міг зняти таке ж саме відео, де на нього полює не ФБР, а, наприклад, його молодший брат. Але це б не було вже таким цікавим, і цей відос, як він стверджує, набрав би в 30 разів менше переглядів, ніж те відео, де на нього полює ФБР. Основна ідея така, що навіть трохи змінивши тему, там додати ФБР або Бермудський трикутник, ви вже збільшуєте шанси на те, що ваш відос отримає набагато більше переглядів, не докладаючи якихось додаткових зусиль, що також важливо. Далі йде заголовок. Заголовок має бути максимально коротким, але при цьому передавати суть всього відео. Також при цьому всьому заголовок не має бути занадто описовим та складним. Якщо він буде довше, ніж 55 символів, то він буде обрізаний в багатьох місцях. Основна ідея тут така, що розповідати глядачеві потрібно тільки про те, про що йому важливо знати. А що стосується мініатюр, прев'юшок, то MrBeast, здається, найбільше хвилюється саме про це. Він говорить, що картинка повинна повністю описувати зміст самого відео, при цьому має бути простою та наглядною, і одночасно з цим яскравою та привертаючою увагу. Це все про картинку. Прев'ю встановлює очікування глядачів стосовно відео, тому дуже важливо, щоб прев'ю відповідало змісту відео, щоб люди не марнували свій час, коли клювали на ваш клікбейт, переходили на відео, а там. На цій зустрічі, коли MrBeast розповідав про прев'ю, він навів два приклади. Відео, коли він заповнив будинок свого брата слизом, та відео, де він провів 50 годин похованим заживо. Для першого відео про наповнення будинку свого брата слизом він сказав, що не зміг зробити мініатюру, поки вони знімали відео, тому що все було просто зруйноване. Тому йому довелось прибрати декілька стін із своєї студії, додати туди декорації та повністю заповнити її справжнім слизом. Після цього було зроблено деяке редагування, щоб зробити слиз зеленішим, а кольори набагато яскравішими. Тобто, уявіть, вони знімали відео, не змогли зробити фотку для прев'юшки, і лише для прев'юшки вони заново створили локацію, заповнили там якусь кімнату слизом, щоб просто зробити фотку, ту, яка їм потрібна. MrBeast говорить, що він дуже любить працювати над прев'ю, тому що саме від цього залежить, набере ваше відео 10 мільйонів переглядів або 100. Біст наголошує, що буквально від прев'ю залежить, чи будуть дивитись люди ваше відео, чи оберуть якесь інше для перегляду, якогось іншого автора. Для того, щоб завоювати увагу глядачів, MrBeast може витрачати на одну картинку, вдумайтесь, на одну картинку, понад 10 тисяч доларів. Наступний приклад – це відео, де він провів 50 годин похованим заживо. Для того, щоб зробити прев'ю, вони викопали нову яму, поклали в неї труну, а потім просто зробили купу фотографій в ній і відредагували, підкреслюючи найважливіші елементи. Важливий момент: MrBeast робить по 2-3 варіанти прев'ю на кожне відео і тестує, яке буде краще працювати. Тобто ставить одну прев'юшку, дивиться, як там люди тиснуть, як я зрозумів, або вони просто роблять декілька варіантів прев'юшок, обирають до публікації кращу і ставлять вже. Я просто колись помітив, що на його відео, що відос, який я вже дивився, я його пам'ятаю з такою картинкою, А через час я заходжу, а там вже інша прев'юшка стоїть. Тому я думаю, що це теж також дуже важливий інструмент. Ще одна порада, яку він згадує, це те, коли вам потрібно зробити прев'ю, ви маєте зробити скріншот стрічки свого ютуба, відкрити цей скріншот в фотошопі і вже посилаючись на розміри прев'юшок, які там є в цій стрічці, фотошопити свою картинку. Для того, щоб ви розуміли, як глядач бачить ваші відео. Блін, це взагалі в тему сказано, тому що в фотошопі на екрані ноутбука все виглядає прям дуже круто. Але коли ми додаємо цю прев'юшку і дивимося вже з телефона, дуже багато елементів взагалі не видно. В мене, наприклад, я тільки нещодавно почав звертати на це увагу, що в мене на прев'юшках тайм-код закриває текст. Нам не слід забувати, що у кожної людини різні комп'ютери, ноутбуки, різні розміри екрану, різна якість цих екранів і так далі. Ніхто не буде дивитися наші прев'юшки з лупою та оцінювати, як там все круто намальовано. Я вважаю, що прям не обов'язково робити скріншот стрічки, скидувати це все в Photoshop та дивитися, як воно виглядає. Можете просто зменшувати картинку на максимум, щоб вона була приблизно тих ж самих розмірів, як є у нас в телефоні, та дивитись, норм чи не норм. Також дуже важливий факт, що зараз переважна кількість переглядів на наших відео надходить саме з телефонів, тому і роблячи свої прев'юшки, потрібно орієнтуватись перш за все на телефони. Дуже добре, якщо глядач натиснув на ваше відео, відкрив. Але набагато важче змусити його додивитись ваше відео до кінця. Щоб збільшити середню тривалість перегляду ваших відео, утримання, MrBeast також притримується трьохступеневого чогось там. MrBeast фокусується на трьох речах: вступ, сюжетна лінія та виграш. Що стосується вступу, то MrBeast говорить, що вступ – це ледь не сама основна частина відео, тому що від неї залежить, чи продовжить глядач дивитись відео далі, чи закриє його через 20-30 секунд. Тому все, що нам потрібно робити, це відповідати очікуванням глядачів у тому, що сказано в заголовку та прев'ю, а також довести глядачеві, що прев'юшка не була клікбейтом і що це насправді те, що ми збираємось робити в відео. Наприклад, MrBeast говорить, що якщо в нас є відео, де ми їмо 100 бананів, і на початку цього відео ми просто йдемо в супермаркет, купуємо ці 100 бананів, розповідаємо, яких вони там сортів, де вони були зроблені, наскільки це важко з'їсти ці 100 бананів, що може після цього статись, то це насправді, за його думкою, тільки відштовхує глядачів. Це не відповідає очікуванням глядачів стосовно цього відео. Люди чекають, щоб ми прямо одразу почали їсти 100 бананів. Ми там розповідаємо про історію існування цих бананів. Розглагольствування приведуть до того, що глядач просто вимкне відео. Чим ближче початок відео до очікувань, які ми встановили своїм заголовком та прев'ю, тим менше людей вимкнуть це відео на самому початку. І при цьому маємо зробити це максимально швидко, лише одним реченням пояснити людям суть відео, суть того, чому їм потрібно його дивитись, суть всієї його користі.
На самому початку зачепити глядача і розповісти йому, чому варто дивитись це відео. Це потрібно зробити дуже швидко, і це не повинно займати більше одного речення. І після цього одразу ж потрібно перейти до прямої дії відео. Приклад, який він наводить під час свого виступу, це відео, де на нього полює справжній мисливець за головами. І перший кадр цього відео – це якраз мисливець. З перших секунд MrBeast говорить, що якщо він піймає мене до півночі, отримує ці 100 тисяч доларів і починає тікати. Він зацікавлює людей тим, що хтось, в даному випадку мисливець, може заробити гроші, а також розповідає людям, чому варто дивитися, і розпочинає дію буквально через 10 секунд після початку відео, а іноді навіть менше. Також він наводить дуже гарний приклад, чого не варто робити з таким ж самим відео. Хтось може зробити вступ типу «Щойно я найняв мисливця за головами». А ви знали, що можна найняти мисливця за головами? Та в принципі неважливо, це божевілля, щойно я найняв цього мисливця за головами, якщо він мене там, та там, та там, та там, 100 тисяч доларів прямо тут, якщо він зловить мене. І MrBeast продовжує пояснювати, що більшість робить свої відео на YouTube саме так. І він говорить, що це дуже довгий шлях, щоб досягти того, що він може досягти за перших 3-5 секунд. Можу впевнено сказати, що в даній ситуації я б зробив саме так, як MrBeast не рекомендує робити. Я б пояснював про ці всі штуки. Блін, ну 100 тисяч доларів віддаєш. Так, продовжуємо. Не потрібно пояснювати глядачеві все прям до останніх дрібниць, тому що назва і прев'юшка все робить за нас. Глядач не дурний, він вже прочитав назву, опис, побачив картинку, він вже знає, про що йде відос, який він збирається дивитись. Наша основна задача – швидко його налаштувати і швидко перейти до основної дії. Наступне, над чим нам потрібно працювати у цьому відео, це сюжетна лінія. MrBeast, звичайно ж, згадує, що не всі мають робити відео таким чином, як він пояснює, але це ж його думка, це його метод. Що стосується історії, то це має бути щось, що є легким для розуміння. Робити історію надскладною з усілякими там несподіваними поворотами, складними завданнями і так далі – це найгірше, що можна зробити своїм відео. Це значно ускладнює процес перегляду. Це відштовхує глядачів. Люди просто хочуть зануритись у зміст, вони не хочуть бути заплутаними або вирішувати загадки чи математичні задачі просто для того, щоб зрозуміти, що відбувається в вашому відео. А також ваша історія повинна залишатись актуальною протягом усього відео. Насправді нам потрібно просто дотримуватись того, заради чого глядач натиснув на відео, і не додавати речі, за які глядач не хотів би турбуватись та робити якісь зайві дії. Такі моменти – це потенційна причина, через яку глядач може вимкнути відео. Що стосується виграшу, то, як я зрозумів, MrBeast говорить, що в кінці обов'язково має бути якась кульмінація. Те, заради чого всі люди дивляться це відео до кінця. Біст наводить приклад, як він робить відео про 10 людей у колі. Останній, хто піде, виграє 100 тисяч доларів. Навіть якщо деякі частини відео, можливо, нудні, люди насправді подивляться все це і залишаться, щоб побачити, як хтось отримує бабло. Це реально залишає глядача задоволеним в кінці відео. Тому для того, щоб отримати результати в кінці відео, ми повинні мати чітку мету в кінці Для того, щоб змусити людей дивитися до останнього. Виграш повинен бути чимось, що постійно прогресує протягом усього відео. Кожна хвилина всього відео повинна показувати певний рух учасників у напрямку виграшу, щоб глядач з інтересом чекав розв'язки. Ось тому, коли ми дивимося відео містера Біста, ми бачимо, що він постійно створює ажіотаж, нагадує про виграш, підігріває інтерес. Він робить це протягом усього відео, на його думку, це прям дуже важливо. Дуже важливо нагадувати глядачам, чому вони дивляться. Постійно підігрівати їх протягом відео, а в кінці дати те, чого вони очікували. І після того, як ви дали людям те, що вони очікували, заплатили комусь гроші, одразу ж закінчуйте відео. Все, що відбувається після того, як головний герой отримав свій виграш, не має значення. Приклад, який він наводить, скажімо, ви зробили відео під назвою «Я купив машину мамі». Після того, як ви купили машину мамі, негайно завершіть відео. Тому що ж в ту секунду, коли це сталося, глядач отримує все, що хотів побачити, і більше його нічого не цікавить. Тому якщо у вас є кілька зайвих хвилин, як ви катаєтесь на машині з мамою, святкуєте, берете її на вечерю, робите якісь зайві речі, це не має значення. Як говорить MrBeast, такі речі ніхто не хоче дивитися, і люди просто підуть і тим самим вб'ють вашу середню тривалість відео, ваше утримання. Блін, і тут знову ж я, мабуть, якби робив таке відео, я б точно би вставив би такі моменти, тому що, на мою думку, це важливо. Це ж машина, ти даруєш ці всі емоції, ми ж всі дивимося відео заради емоцій. Хоча я думаю, що це також залежить від того, хто дивиться ваші відео. Можливо, в американців трохи інший менталітет, відповідно, вони не витрачають час на такі речі. Далі теж дуже важлива тема. Для розуміння того, як ваші відео утримують аудиторію, MrBeast показав 5 прикладів з графіками. Якщо у вас є рівний графік з обривом в кінці, це означає, що глядачі дивляться ваше відео від початку до кінця, і це чудово. Якщо ви бачите спад від початку до кінця, це означає, що люди поступово втрачають інтерес до вашого відео і відповідно закривають його. Будь-які нерівності в графіку означають, що глядачі повторно переглядають ці моменти або діляться з ними друзями. Провали означають, що люди пропускають якісь моменти, наприклад, рекламу. Раптове падіння означає, що глядачі систематично закривають ваше відео саме в цьому моменті. MrBeast також показує ще кілька прикладів своєї особистої статистики зі свого основного каналу і говорить про те, як середня тривалість перегляду та статистика CTR можуть іноді вводити в оману. Тому що коли відео отримують більше переглядів, як правило, чим більше переглядів, тим нижче CTR та тривалість перегляду, тому що вибірка більша по людям. Ну і відповідно більше тих, хто не додивляється до кінця, наприклад. Тому якщо нам потрібно порівняти результативність відео, нам потрібно це робити в одному ж моменті. Наприклад, 100 тисяч відео набрало, і ми дивимося, який на цьому моменті в нас CTR та утримання, і так по кожному з відео. MrBeast наголошує, що CTR та середня тривалість перегляду насправді не є абсолютно всім для успіху, оскільки люди справді просто повинні любити контент, який ви робите. На жаль, немає жодних даних, які б це підтверджували, але надзвичайно важливо, щоб глядач після перегляду нашого відео захотів переглянути ще 10 наших відео.
У кожної людини є якийсь улюблений канал чи блогер, який їй найбільше подобається, і коли вона бачить, що в нього вийшло нове відео, то одразу ж переходить та дивиться його. Отже, все, про що ми зараз почули, це така більш технічна тема, те, на що ми повинні звертати увагу. І якщо все підсумувати, то головна задача наша, тих, хто створює контент, це робити дійсно якісні відео для того, щоб глядач не ігнорував вихід наших нових відео. Відповідно, YouTube бачить, що якщо людина систематично дивиться кожне наше відео, це основний показник того, що ця людина, тобто, наприклад, я, робить ці відео якісними. Відповідно, YouTube буде просувати таке відео. Якщо YouTube буде бачити, що чувак зробив відео, його закрили одразу ж після того, як відкрили. І якщо так відбувається з кожним новим відео, то YouTube немає сенсу просувати це відео, тому що він з нього нічого не заробить, тому що люди не дивляться це відео. Це основне, чим MrBeast поділився на своєму секретному виступі. Сподіваюся, що вам це відео було до вподоби, що ви почули. Я особисто почув для себе дуже багато цікавого, поки я робив цей відос. Дякую за перегляд. До речі, як вам футболка?